Наруги над тілом загиблої два роки тому одинадцятирічної Дарини Лук'яненко не було. Таке вирішила колегія Одеського апеляційного суду та залишила попередній вирок, оголошений засудженому Миколі Тарасову, у силі. Представник батьків дівчини Рубен Степанян сказав, що не згодний з вердиктом апеляції. Чи подаватиме касаційну скаргу, дізнавалася Христина Шкрябіна.
Засідання почалося о чотирнадцятій сорок п'ять і тривало годину. Воно було закритим, журналістів до зали не пустили. Представник сім'ї Лук'яненків розказав, про що просив суддів.
Позиция потерпевших была э, оставить меру наказания такую, как была в суде первой инстанции, но э, добавить квалификацию по статье двести девяносто седьмой Уголовного кодекса Украины, части первой, э, надругательство над телом. То же самое сегодня подсудимый опять сказал всякую вот ерунду, что он э, не намеревался все это сделать, и э, вот он виноват и просит вот прощения и так далее.
Судді відхилили апеляційну скаргу.
В части квалификации под надругательство над телом я полностью не согласен по-прежнему, но будем ли мы подавать кассационное э, обжалование именно вот опять в части статьи двести девяносто седьмой, я смогу сказать после того, как мы посоветуемся с моими доверителями.
Адвокат Рубен Степанян розповів, що на засіданні були Микола Тарасов, його адвокат Олександр Слюсар, нова прокурорка та батько загиблої Дарини Лук'яненко. Спілкуватися з журналістами вони не вийшли, а засудженого вивели через інший вхід. На оголошення рішення суддів представників ЗМІ не пустили. Наразі ми намагаємося отримати коментар від прокуратури Одещини. Захисник Миколи Тарасова Олександр Слюсар сказав, що вони задоволені рішенням суддів.
Засідання закрите, а ці результати були оголошені в судовому засіданні. А яким чином я вам зараз <laughs> повідомлю результати е, рішення колегії суддів, якщо судове засідання закрите? Про це знають тільки учасники процесу. Так, я знаю цей результат, але я вам я зараз його не можу сказати, розумієте? Я вам скажу що єдине, що результат мене влаштував як захисника Тарасова. Е, рішення колегії. Він зараз знаходиться ще в Одеському СІЗО, тому я завтра до нього підійду, і це вже, але це наша справа.
Нагадаємо, одинадцятирічна Дарина Лук'яненко зникла тринадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона пішла на заняття до танцювального гуртка та не повернулася. дев'ятнадцятого червня дівчинку знайшли мертвою в вигрібній ямі. За підозрою в вбивстві поліція затримала двадцятидвохрічного мешканця селища Іванівка Миколу Тарасова. двадцять першого червня йому обрали запобіжний захід. Того ж дня пройшла жалобна церемонія, де люди попрощалися з загиблою дівчинкою. двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року Миколу Тарасова визнали винним у скоєнні вбивства, обмеження волі та замаху на зґвалтування дитини і засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Колегія Роздільнянського районного суду відмовила прокурору сім'ї Лук'яненків в клопотанні про довічне ув'язнення. Вони подали апеляційну скаргу. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Журналісти Суспільного телефонували речниці прокуратури Одещини Ірини Коваленко. Вона відповіла, що надасть коментар після того, як вони ознайомляться з повним текстом ухвали суддів. Наша знімальна група побувала в Іванівці, де сталися події двохрічної давнини, та поспілкувалася з місцевими мешканцями. Подробиці далі.
На згадку про Дарину Лук'яненко у центрі Іванівки створили меморіал – скульптуру дівчинки з крилами. Про її вбивство нагадують замальовані надписи на стіні подвір'я Тарасових. Бабуся дівчинки Катерина Лук'яненко під час роковини її загибелі запалює там свічки та пише: «Тут звіряче вбили нашу дитину». Жінка розповіла, не зможе вибачити ані засудженого, ані його батьків. Вважає, вони причетні до смерті дитини.
Почему они не пригласили родителей? Они должны, они, э, вони були, должны быть, э, привлекаться э, тоже как соучастники преступления, потому что они знали все, они видели все, они знали. И они должны были э, как соучастники преступления идти. Но их даже свидетелями не вызвали.
Сім'я Дарини Лук'яненко наразі наполягає у суді, щоб Миколу Тарасова також визнали винним у знущанні над тілом вбитої. Катерина Лук'яненко сказала, не вірить, що вбивця отримає довічне ув'язнення, як того вимагає прокуратура.
Да это вообще, я не знаю. Сняли эти статьи, я не знаю. Мы хотели бы, чтобы восстановили вот этот, хотя бы, хотя бы, потому что ему не дадут довічно. Мы тут будем просто ждать его и все.
Батьки Миколи Тарасова близько двадцяти років торгували на Іванівському ринку по сусідству із сім'єю Лук'яненків. Наразі у павільйоні, де вони працювали, розміщена інша крамниця. Залишені в дві тисячі дев'ятнадцятому році написи на ролетах не змили. Сім'я залишилась у селищі. Утім, за словами сусідів, їх будинок намагаються оминати.
По этот день, данный момент. Идут дети, и они боятся здесь проходить. Я вот часто на скамеечке сижу. Вот даже вот так я иду оттуда, с работы иду, они идут навстречу, они мы- меня пугаются. Я говорю, не бойтесь меня, что вы меня боитесь? Понимаете? По этот день страх у детей особенно. Вот моя внучка, она, сама, она ходит в шестой класс, она ко мне не приходит. Вот бабушка сейчас пошла за ней, привести ее на танцы. Если она идет, она только с бабушкой или со мной.
Отримати коментарі від родичів Миколи Тарасова не вдалося. На стук у двері ніхто не відгукнувся. Христина Шкрябіна, Микола Яковенко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.